Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Я його як дивлюся на нього, і мені зразу згадується в першу чергу ланцюг єднання. Саме з цим я їздив кругом особисто, це як мій особистий. З 13 на 14 червня 90-го року.
Святослав Васильчук каже, він був організатором акції «Ланцюг єднання» у Житомирі.
А ми підготували, ми там
Чоловік розповів, має понад 20 українських прапорів, але найдорожчий був пошитий до акції «Ланцюг єднання».
14-го десь вийшов ще о 9 годині.
21 січня 1990 року члени організації «Народний рух України» вирішили взяти участь у акції «Ланцюг єднання. Схід-Захід», говорить Святослав Васильчук.
Суть була така, щоб стати або один неподалік одного з прапорами і засвідчити, що захід і схід – це одна і та ж Україна, бо тоді дуже велику різницю робили.
Святослав Васильчук каже, люди об'єдналися від Львова до Києва. Маршрут проліг через Житомир.
Оскільки ланцюг, то він йшов із заходу, і ми вирішили розпочати перший пост, так би мовити, поставити на Богунії саме от у цьому місці. І отак, Богунія, далі ми аж до центру міста і аж до Київської, і потім завертали на Київську і на вихід із Житомира туди геть до Глибочиці. Стояли ми з прапорами наші люди, ну, порядку десь там за 10, там за 20 метрів, тому що ми не мали такої ще величезної сили.
Чоловік говорить, була проблема з прапорами.
Ми з ним в добрих стосунках цей прапор.
Синьо-жовтої тканини не було в магазинах Житомира.
А я вранці вже 14-го десь вийшов, що нам стало відомо прямо із якась наших агентурних відомостей, от, що з Житомира влада дала команду, комуністична влада, щоб прибрати із магазинів крам жовтої і синьої фарби.
Треба було десь знаходити її і шити прапори.
Бачите, тризуб, він тканий.
Святослав Васильчук говорить, що тканину знайшли у магазинах у районах області.
От. І я пішов до неї в Києві
За тиждень 10 членів організації «Народний рух України» пошили 250 прапорів.
цей прапор, так. Ну, я...
Чоловік каже, що в акції взяли участь понад 300 членів організації.
Але багато об'явилося там просто, які теж просили: дайте прапорів, дайте прапорів. Особливо в центрі міста дуже були такі жваві дискусії, надзвичайно жваві. Одні там молодь, як правило, вся підтримувала, а старі, особливо відставники, от ті кричали: ви бендеровські флаги, значить, подняли, от, жалко, що у нас нет оружия, ми би з вами, мов, поговорили так, як за Берії, і це ті самі люди, які нищили наших людей в Західній Україні.
Святослав Васильчук розповів, що завершилася акція «Ланцюг єднання» мітингом на стадіоні «Спартак».
Там десь до 10 тисяч брало участь житомирян, і нам на допомогу приїхали Тернопільці, тернопільські рухівці, вони ще привезли десь 150 прапорів, і ми роздавали. Це було вперше в Житомирі масове застосування національної на той час ще символіки. От, герба тризуба і синьо-жовтого прапора.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.